За гранти господарство на Черкащині збирає перші цьогоріч врожаї малини, вирощені у тунельних теплицях. Керівник вивчив досвід Великобританії та Польщі, а потім подався на конкурс, щоб отримати грант Світового банку. Так дав роботу жителям села і вимушеним переселенцям. Теплиці врятували кущі ягоди від погодних аномалій, які цьогоріч накрили Україну. Нині тут збирають вже другий врожай.
Збір малинового урожаю у самому розпалі. Щойно стигне відбірна ягода, працівниці збирають її з 6 ранку і до обіду. З куща обережно знімають лише соковиту цупку малину.
В рукавичках ми збираємо малину, щоб чистенька була, щоб гарно було. <laughs> Збираємо два лотки, там покришена менш більш малина, там гарна малина. Та йде на компоти, на варення, та йде діткам купляють, не знаю, ми беремо діткам своїм.
Тут дали роботу сімом працівникам, зокрема і вимушеним переселенцям. Пані Галина із Сумщини, село Миропілля, у якому жила за 7 кілометрів до кордону з ворогом. Їхала подалі від війни з 5 дітьми і татом. Тішиться, що одразу вдалося знайти роботу.
Там зараз у нас сіра зона, обстрілюють, так що вернутися сюди нереально. Я сюди приїхала і мені зразу запропонували сюди тут працювати. Мені дуже чесно повезло, що я приїхала і як село тут згуртоване.
У цьому господарстві малину раніше вирощували у відкритому ґрунті, але на ягоду дуже впливали погодні примхи – заморозки, зливи, посуха. Рік тому висадили кущі в теплиці. Цього сезону тут збирають вже другий урожай.
Зараз все йде в теплиці, бо на вулиці багато ризиків на відкритому ґрунті. З весни приморозки і так далі. Тут полив можна контролювати живлення. Малина в теплиці дає ранній урожай на 2-3 неділі раніше, і вона буде до пізньої осені.
З догляду тут не використовуються хімічні засоби. Полив капельний, який із водозабору сюди надходить вода.
Малини тут кількох сортів, зокрема іноземних, які дають крупну ягоду і гарний урожай.
Зараз люди споживають, і малина, вона йде в свіжому виді, ми більше в свіжому виді, потім на заморозку. У теплиці малина має гарний вид, що на заморозку ні. Краще продається в свіжому виді і на ринок, магазини.
Якщо торік ціна на ягоди була 50-70 гривень за кілограм, то цьогоріч значно вища – 100-150, а на початку сезону взагалі захмарна, констатують у господарстві. Причин декілька.
Відбулися втрати в виробництві через якісь кліматичні умови, десь засуха, десь мороз. І плюс у нас зменшився, я думаю, що потік ягоди із південних областей.
Теплиці англійського виробництва за європейський грант. Загальна сума проєкту – 3 мільйони гривень. 30% від суми – кошти господарства, 70% – грантові. Якби не ця підтримка, самі б будівництво теплиць не подужали, зізнаються в господарстві.
Потрібно було створити детальний бізнес-план. Потім ми подавалися через Дію. А повністю цей весь план був без участі, скажімо так, інших осіб, що мінімізує якісь корупційні схеми. І так ми пройшли конкурс і отримали державну цю підтримку.
Нині сюди за досвідом вирощування малини в тунельних теплицях приїздять інші садівники, але швидкого прибутку на початку годі очікувати, каже Петро Яцечко. Його малина розростається, поки ж свіжу ягоду реалізують на ринках області. Але господар мріє, щоб його малиною могла ласувати уся Україна. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.